Микола Федорович працював вантажником і майже 10 років тому отримав виробничу травму, в результаті чого залишився без ноги. Чоловік звернувся до протезного заводу, аби йому допомогли жити повноцінним життям. Нині це вже четвертий протез, і всі вони були надані безкоштовно.
Я живу в сільській місцевості, я можу все робити, і копати, і пилять, і косити. В общем, я чувствую себе полноценным человеком благодаря протезам полтавського підприємства.
Близько 6 тисяч пацієнтів в рік обслуговує Полтавський протезний завод. Люди сюди звертаються з трьох областей – Кіровоградської, Сумської та Полтавської.
На предприятии изготавливаются протезы различной сложности, различной функциональности и на ампутации различных уровней, как верхних конечностей, так и нижних конечностей. Используются технологии как отечественные, так и импортных производителей.
Саме іноземний японський колінний вузол дає можливість рухатися і Миколі Федоровичу.
До цього був у мене <clears throat> російський узіл стояв, на ньому теж було хорошо ходити. Ну, по сравнению це, який мені зараз поставили японського производства, то набагато лучше, я чувствую на 80%, як на своїй нозі.
Крім японських, завод використовує ще й німецькі технології, розповідають місцеві фахівці. Ці ж іноземні розробки пропонуються і полтавським бійцям, які втратили кінцівки. Вартість протезу коливається в діапазоні від 8 до 90 тисяч гривень. Але всі витрати бере на себе держава.
На даний час протезування військовослужбовців, які приймали участь в антитерористичній операції, потребують цього, здійснюється безкоштовно за рахунок держави. На сьогоднішній день вже три військовослужбовця отримали таку допомогу.
В Полтаві, пояснює директор заводу Юрій Бондаренко, протезується невелика частина бійців, оскільки наш госпіталь не проводить ампутацій кінцівок.
У нас в Україні чотири основних прифронтових госпіталя, куди попадають бійці АТО і де проводять ампутації. На жаль, в нашому полтавському госпіталі це не проводиться. І бійці АТО, які знаходяться, наприклад, в Київській області, то київські підприємства їх забезпечують, в Харківській області харківські підприємства забезпечують протезними виробами.
Але вже повторне протезування бійці зможуть пройти у Полтаві. Враховуючи географічне розташування, так буде їм значно зручніше, резюмує Юрій Бондаренко.